Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які ви поставили для нас у рамках нашого проєкту «Голосу духовності». І сьогодні хотів би відповісти на наступне запитання. Отже, скажіть, будь ласка, чому люди, які ходять до церкви щонеділі, мають проблеми або якісь непорозуміння в сім'ї, труднощі, а ті, що не ходять, у них є робота високооплачена, у сім'ї все гаразд, діти не хворіють і гроші завжди є? Таке, з однієї сторони, складне <laughs> питання, з іншої сторони, мені здається, що це запитання радше не варто співвідносити до відвідування літургії в неділі чи ні. Ну, перш за все, почнімо з того, що життя з Богом – це не є життя успіху. Бо, в принципі, якщо подивимося на апостолів, це не було успішне життя. <laughs> Вони лишили сім'ї, вони проповідали, вони багато мали жертвувати собою, своїми сім'ями, своїм заробітком. Вони ходили з Христом, потім ще й померли за нього. Життя з Богом – це не є життя успіху. Те, про що ми тут говоримо, це є успіх світу. В Святому Письмі ми дуже багато читаємо, що нам говорить Христос, що немає такого, щоб лишив батька, матір і все не полишив, і не мав потім більше на небі. Ми повинні усвідомлювати, що який успіх для нас важливий. Успіх в духовному житті, успіх у стосунках з Богом, скарб на небі, чи те, що ми говоримо тут на землі. В принципі, доволі узагальнююче запитання насправді, тому що тут, знову ж таки, це не є радше питання віри, а питання того, що є важливе нашому серцю. Ми дуже часто, взагалі людина як особа, часто схильна бачити те, чого немає, і за тим сумувати, ніж бачити зараз те, що я маю. Я впевнений, що навіть та особа, яка задала це запитання, якщо добре подивиться на своє життя, все ж таки, я впевнений, що може побачити доброго чогось у своєму житті. Бо немає людини, напевно, яка би мала геть чисто, все негативний досвід цілого свого життя чи якогось його відрізку. Тобто життя людини загалом, в незалежності від віри, від стосунку з Богом, складається як з позитивних, так і з негативних речей. Від нас тільки запитання, на що ми звертаємо увагу. Я завжди ставлю аналогію, наприклад, коли хтось хоче купити авто або квартиру, так? І ходить по місту, чи сидить в соцмережах і постійно бачить рекламу квартири чи машини, залежно, що хоче купити, чи там бікборди по місту. І тоді логічне запитання, чи це завжди була та реклама, чи я її бачу тільки зараз, коли мені це потрібно? Так і подібно в нашому житті. Ми дуже часто звертаємо свій фокус на те, що ми хочемо знайти, і натомість ми в той самий момент ми збоку пропускаємо купу всього доброго, що відбувається в нашому дні.
Я завжди заохочую те, щоб ми спробували кожного дня, в кінці дня, попробувати знайти хоча б 2-3 речі, за які можна подякувати Господеві. За гарну погоду, за якусь добру теплу зустріч, якісь інші моменти в нашому житті. І це в нас буде плекати відчуття вдячності. А воднораз ми побачимо, що наше життя складається з багатьох позитивних моментів також. Це не означає, що не буде проблем в житті, але все буде залежати від того, на що ми більше будемо звертати увагу. Тому, справді, заохочую кожного з нас найперше вміти дякувати за те, що маємо. І побачимо, що Господь є добрий в нашому житті. Не завжди те, що ми бачимо ззовні, цей успіх, про який тут описано, що не означає, що ті особи не мають якихось інших проблем. Дуже часто те, що ми бачимо, є не раз доволі суб'єктивне. І не раз навіть є, би радше сказав, якоюсь оболонкою. Ми не знаємо до кінця, наскільки людина себе відчуває щасливим у тих обставинах, про які ми описали. Успіх, сім'я, гроші, кар'єра і так далі. Тобто за тим також може бути багато, знаєте, як це як ширма, за якою ми не бачимо багатьох інших моментів. Але справді десь заохочую, перш за все, з вдячністю Господеві дивитися на те, що ми маємо у нашому житті. Людина віри – це не є людина, яка не має проблем, але це людина, яка у своїх проблемах опирається на Господа, який допомагає їй долати ці перешкоди. Бо людина без віри, навіть якщо так має якийсь, може, такий моментальний, миттєвий, тимчасовий успіх, дуже часто так ми можемо спостерігати, як люди в розпачі, так без віри, які втрачають це все в одну мить, гроші, кар'єру чи інші моменти, дуже часто або закінчують життя самогубством, або інші моменти, бо немає цього фундаменту, щоб втримати ті випробування. Людина ж віри, навпаки, є покликана до того, щоб в ті ж самі труднощі, які є і в людини, яка ходить до церкви, людини, яка не ходить до церкви, але що людина, яка ходить до церкви в тих труднощах, відчувала свою опору на Господі, який допомагає подолати ті труднощі і дійти до моменту, коли і ми будемо мати також якісь добрі речі. Ну, справді, десь бажаю кожному з нас, щоб ми були вдячні завжди Господі за те, що ми маємо у своєму житті.